шістдесят п'ять українських військових зараз завершують тренування тут на військовій базі Форт Сілл у штаті Оклахома. Серед іншого тут розташована школа польової та зенітної артилерії армії Сполучених Штатів. Зараз українські захисники та захисниці опановують тут системи протиповітряної оборони «Patriot». Одну з таких пускових установок можете зараз бачити за моєю спиною. Військові прибули сюди в середині січня. Програма тренувань була пришвидшена, вона тривала приблизно десять тижнів. Хоча з безпекових умов нам не дозволили знімати сам процес навчань та показувати облич військових, все-таки навіть попри повітряну погоду сьогодні ми змогли за ними поспостерігати. Американські інструктори кажуть, що навчання складалося із різних етапів. Були польові навчання, коли військові змогли, могли розгортати системи у полі, вчилися їх обслуговувати. Також були навчання на симуляторах, де, власне, військові вчилися вже збивати повітряні цілі. І вони підлаштували потенційні сценарії таким чином, аби вони були максимально схожими до тих викликів, які перед ними можуть постати вже після повернення в Україну. Американські інструктори кажуть, що українські військові продемонстрували блискучі навички, вчилися швидко і точно готові використовувати системи «Patriot» в себе вдома. «Patriot» – це одна із найсучасніших систем протиповітряної оборони в світі. Вона може перехоплювати крилаті та балістичні ракети, а також літаки чи інші цілі в радіусі сто п'ятдесят кілометрів і на висоті до двадцяти кілометрів. Одна батарея складається із кількох пускових установок, які можуть містити чотири або шістнадцять ракет, залежно від їхнього типу, а також із радару, станції управління та генератора. США наразі передадуть Україні одну батарею, ще одна сукупно надійде від Німеччини та Нідерландів. Втім, використання систем «Patriot» є доволі дорогим. Запуск однієї ракети коштує близько чотирьох мільйонів доларів. Тож військові кажуть, що нелогічно із неї збивати, скажімо, порівняно дешевші цілі, як от іранські дрони, які Росія запускає по українських містах. Саме тому в Пентагоні кажуть, що «Patriot» стане радше доповненням та посиленням інших систем П П О малої та середньої дальності та висоти, які вже надають Україні США та інші союзники. Вкупі це має створити багатошарову систему захисту українського неба та допомогти захиститися від різних атак із повітря, чи то від балістичних ракет, чи від дронів камікадзе. Після закінчення тренувань у США українські військові поїдуть до Європи, де разом з іншими групами захисників зможуть перейти до фінального етапу тренувань вже на тих системах, які зрештою і поїдуть до України. У Пентагоні кажуть, що перші системи «Patriot» зможуть встати на захист українського неба вже за кілька тижнів. А повернувшись додому, українські військові, які здобули знання тут, у Форт Сілл в штаті Оклахома, зможуть передати свій досвід далі і навчити ще більше українських військових. Остап Яриш із Оклахоми для «Голосу Америки».